Товариство «Авто-ТЮЛ» працює у галузі міських пасажирських перевезень 14 років. Підприємство обслуговує маршрути номер 9, 24, 30, а також приміський 101. А коли оголосили тендер на новий маршрут, що з'єднуватиме митницю з південно-західним районом, перевізники вирішили поборотись і за нього. Для цього придбали 16 новеньких автобусів стандарту Євро-4.
Ці автобуси беруть 17-18 літрів на 100 кілометрів. Вони економні. Ми вирішили їх придбати.
Побачити в роботі подібні автобуси можна уже зараз. Черкасцям подобається такий транспорт, тому що він просторіший, комфортніший, має додаткові переваги, зокрема телевізор у салоні та шумоізоляцію.
Ми випустили 4 автобуса, ми їх обкатуємо усі по черзі. Дуже про ці автобуси отзиви від пасажирів, що їм дуже хороші. Ми поставили телевізори, і люди сильно довольні.
Не забарились і позитивні відгуки пасажирів. Люди обирають зручність та новизну.
Немного пассажиров добавилось, скажем так. Есть хорошие отзывы. Например, даже там, ну, звонят, там одна женщина звонила, сказала, что ребенок стоит, плачет на остановке, он говорит: «Я хочу ехать только в зеленом автобусе».
Сідаємо в перший ліпший автобус ТОВ «Авто-ТЮЛ». Спілкуємось із пасажирами.
У мене є дитина, якій 4 роки буде. Їй подобається дивитися мультики Машу і Мішу. І коли ми їдемо в маршрутці, вона постійно дивиться мультики, слухає музику. Дуже приємно, що поставили телевізор.
Задоволене й старше покоління. Пенсіонери також залюбки відпочивають під час поїздки в нових автобусах.
Удобно, красиво. І телевізор працює.
Та крім комфорту, містян цікавить ще одне досить важливе питання – ціни на проїзд. Містом ширяться чутки про подорожчання квитків. Деякі недобросовісні колеги-перевізники обмовляють власників нових автобусів, буцімто через них доведеться підвищувати ціни за проїзд. Це абсурд, пояснюють в «Авто-ТЮЛ». Навпаки, у них проїзд буде дешевшим, ніж у інших, тому що такі автобуси споживають менше пального.
Ни для кого не секрет, что сейчас делается с дизелем в городе, с дизельным топливом. Этот автобус, который мы приобрели, имеет такие свойства, что брать 17-18 литров на 100 километров своего пути. Другие автобусы такими параметрами экономии, я думаю, похвастаться не могут.
А тому стурбованим пасажирам варто заспокоїтись і не піддаватись на провокації. Проїзд у транспорті «Авто-ТЮЛ» буде дешевшим, ніж у інших перевізників.
Соответственно, Если будет меньше автобус брать пального, то цена будет, соответственно, в пределах разумной.
Та черкасці швидко орієнтуються в ціні та якості і розуміють, що серед міських перевізників теж існує конкуренція. Тому голосують за комфорт та зручність особистим вибором та гаманцем.
Дорогие водители старых автобусов, я вас прошу не препятствовать новым водителям, у которых будут появляться новые автобусы, потому что на них ездить комфортнее. А городским властям я прошу, пожалуйста, не поднимать цены за проезд.